Грибочок сидить.
То і я, то і я, то там.
Грибочок, ти сидиш? Да? Сидить. А що ми робимо? А ми зараз будемо вирізати ще лист. Ще один там лист у нас є. Е, виріжемо.
Та і я.
Да, почекай, почекай, зараз познімаєш. Почекай. Виріжемо зараз ще. Е...
Я туда.
Ти хочеш. А, то йди туди, во, туди, йди на це, йди туди на ту сторону. Виріжемо зараз ще пару прутків. Треба доварити. Отут один, два. Отут у нас ще один грибочок. Да? Один, один з чорним капюшончиком, другий з синім капюшончиком. Щоб цей, щоб.
Не я, я.
Ну, щоб розрізняти, бо той. Бо той в чорному, а той в синьому. А, і чоботи ще не одинакові. Бо так не понімаєш, хто де. Грибочок, да?
Так, я кібочку.
І ти грибочок маленький. Да? Тобі не холодно?
Та туди, там.
Все добре? Да. Все, от заначив.
Там.
Зараз цей. Зараз відріжемо. Вульфа. Вульфа взяли.
Та
Показую, що треба зробити. Відрізати вульфом, прикрутити дрелюком, ще він, слава Богу, живий. І засверлити
Тато!
перфачом сюди. Сюди поставити доску, щоб з тої сторони прикрутити його сюди. Отак. Ну, малюй, малюй. Костя, ти не вставай. О, помощник. Так, допрацьовуємо ми, як то кажуть, нашу велопарковку. Зараз відріжу ще кусок. Давай, обов'язково, ходи сюди ближче, покажемо. Покажемо нашого песеля маленького. У нас два чорних і одна риженька. Така кремова.
Не ти,
Три, три, всього три.
ти собачки чорні.
Три, да. Не риженька, а персикова, скоріше за все. Два чорних, отаких вово, хороших. О. Таких ось сульотких.
Не ти чорні.
Таких сульотких. Десь другий тиждень їм пішов тільки.
Тату, тату, ти тут все ти є собачки.
Ще вони маленькі. Є три, да.
Все я ще є там.
В общем, зараз відрізаю ще кусок вісімдесят. Перший прикрутив, другий прикрутив. Тут не до кінця. І зараз відріжу цей, і ще треба буде наживити сюди його. Ну, тут скільки тут стане, в общем. І ще раз, ще раз кажу, що треба буде ще доварити сюди м- прутки. Ні, це не база, це велопарковка. Сюди прутки отако, щоб можна було ставити, бо на горники, типа, нормально, а на Україну там такі водамку трошки завелике. Трошки забагато.
Я сам.
Ну, нічого, коротше. Зараз, зараз відріжемо.
Помочник мій, да? Зараз відріжемо і будемо крутити. Прикрутили ми, значить, це третій листочок. Що нам треба зараз зробити? Є десятка лата, треба нам її. Ну, ціло не брав, брав куски з кусків. Тут чотенько у нас стик підходить. Тут треба відрізати. Оце відрізати отак. І не кричи, будь ласка. І оцю треба відчеконити теж. Зараз ми подивимося, що у нас тут виходить. Що у вас здесь происходит. О, шикарно. Коротше, зараз оце я відріжу. Це ми зістикуємо сюди. І тут треба буде відрізати теж. Далі маніпуляції. Що, дідь Вась, пасує? О, пасує. Які в нас маніпуляції? Треба це все завернути в рубероїд. Ми його завернемо, щоб доска мінімум гнила. Ну, так як затікати вже вода не буде. Я думаю, що вона не буде тікти. Ми її завернемо в рубероїд і треба продюбілити до бетона. І з тої сторони, знаружи, е, шурупчиками прикрутити до цієї доски, щоб оце от не гуляло.
Тогда сам я удивился.
Ну, воно то, в принципі, жорстко, але якщо вітер буде, то оце буде стукати. Буде отак. Вночі тарабанити. В общем, отакі у нас маніпуляції слідуючі. Під, підкладаємо рубероїд, завертаємо і дюбелим, і тоді закручуємо. Пацани, помахайте ручкою.
То.
Кажіть привіт. Розвів я фарбу. От такий у нас трошки світліший вийшов. Бо тут була літрова, е, літрова світлої сірої. І ця двушка, чи то що то, на два. Коротше, цього м- темної. Я темну велику в цю банку влив ту літру світлої. Ну, коротше, такий Вово. Я думаю, сильно відрізнятись не буде. Якщо буде сильно відрізнятись, то мать його за ногу. Каже, їбись воно конем. Так і буде. В общем, вирізав я ще чотири. Ну як чотири, три. Два, точніше. В общем, показую. Отак. Десь по п'ятнадцять сантиметрів буде один прольот, другий прольот. Отут буде третій прольот. Да, я думаю, десь п'ятнадцять сантиметрів буде з головою. І, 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 і. І отут буде ще один прольотик. Тоже десь п'ятнадцять сантиметрів. О.
Отако. О. Ще на один, два, три, чотири. О, десь отак буде. Ну, зараз що робимо? Зараз треба про... Все-таки я профарбую. Не буду я залишати так рубероїд, я просто постелю на бетон. Сюди під низ. Доску профарбую. Профарбую і задюбелю її на цей, на бетон. Зараз я піду візьму дюбеля, в мене шістерка, шість на десять. шість товщина, десять довжина. Зараз я приблизно прикину, скільки їх тут треба. Десь через сантиметрів тридцять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Десь приблизно десять штук.
Так, взяти.
Зараз підготовчі роботи до покраски. Ложимо реєчки. Зараз треба ще. Ні, поки що це, поки що ні. Зараз треба подоставати тут саморезики, от, щоб руки не попробивати. Це, це поки підготовлюємо. Розмотав рубероїд. Зараз я його складу в три рази. Чик-чик-чик. Якраз на всю довжину. Треба буде трошки відрізати. Промалюю, оце зверну, покладу. Е, чекати, поки сохне, я не буду. Е, я його зразу положу на рубероїд і буду дюбелити. А там вже собі, коротше, сохне нехай.